Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційного четверга двадцять сьомого грудня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Критична межа. Львів отримав бюджет на дві тисячі тринадцятий рік, і хоча в абсолютних показниках він є більшим за попередній, депутати та чиновники лише зітхають. Коштів на розвиток міста залишається усе менше. Зіпсоване свято. У Львові дванадцятеро людей потрапили до інфекційної лікарні з ознаками отруєння після забави у винниківському ресторані «Святослав». Екзотичні змагання. Львів'янка Олена Овчиннікова виборола дві нагороди чемпіонату світу з легкого та класичного бою. Критична межа. Львів отримав бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. І хоча в абсолютних показниках він є більшим за попередній, депутати та чиновники лише зітхають. Коштів на розвиток міста залишається усе менше. Як гірко жартують обранці, головний кошторис міста перетворився на відомість з виплати зарплати. Бюджетникам відтак доведеться врізати видатки. Уже традиційно постраждали інтереси чиновників. З коштів на їх утримання депутати зняли понад три з половиною мільйони гривень. Володимир Глечик з подробицями.
Перш ніж ділити кошти на наступний рік, депутатам довелося вирішувати більш насущні проблеми – шукати гроші на зарплату освітянам.
Ми підчистили абсолютно всі асигнування, які були в міській раді, які були ще не використані, які були заблоковані в казначействі. Це приблизно ще сім з половиною мільйонів. І ми все це направляємо на виплати заробітної платні для освітян.
Попри всі потуги, коштів на зарплату за другу половину грудня депутати так і не знайшли. Їх доведеться виплачувати в січні, уже з цьогорічного бюджету. Чиновники ж сподіваються, що в останній момент свої зобов'язання виконає держава.
Ми на цю хвилину надіємося, що вони отримають заробітну плату за другу половину грудня достроково до нового року. Велике е, значення має, яка сума нам надійде сьогодні із державного бюджету.
Загалом у дві тисячі дванадцятому місто дофінансувало освіту на сорок чотири мільйони гривень. Це гроші, які мала виділити держава. Натомість їх довелося знімати з ремонтів дахів, каналізації та доріг. Схожа ситуація повториться і в наступному році.
Всі кошти, які ми повинні направля... повинні були би направляти на підвищення, покращення матеріальної бази охорони здоров'я, ремонт доріг, ремонт дахів нашого комунального господарства, ми змушені направляти їх на виплату заробітної платні.
На житлово-комунальне господарство запланованих майже сто вісімдесят мільйонів гривень виділили майже удвічі менше – лише дев'яносто шість. З нових великих проєктів кошти знайшлися лише на модернізацію системи теплопостачання. На це позичає гроші Європейський банк реконструкції і розвитку. Натомість доля іншого проєкту – продовження трамвайної колії на Сихів – остаточно невідома. Намагаючись зекономити, депутати скоротили видатки на утримання чиновницького апарату на понад три з половиною мільйони гривень. Мотивація проста – нова структура виконавчих органів влади досі не затверджена, а до чинної є багато зауважень.
Якщо є одне бачення, що в якомусь певному управлінні повинно працювати більше півсотні чиновників. А ми можемо взяти аналогію з попередніх років, коли в такому ж самому управлінні працювало десять чиновників і не було жодних ніяких змін. То чи потрібно фінансувати штучно роздутий штат, якщо ми зараз маємо фактично стоїмо на порозі чергової кризи і в місті місто має величезні суми по кредитах, місто має величезні зобов'язання, і ми зараз фінансуємо, ну, важко сказати, що.
Чиновники натомість кажуть, постраждають рядові працівники підрозділів мерії, зрештою і самі мешканці.
Ну, яке управління, скажімо, має відношення управління до управління соціального захисту, де сидять люди, нараховують конкретно субсидії, приймають людей, а це чотириста чоловік. Вони працюють безпосередньо з людьми. Якщо їх скорочувати, то відповідно черги до них збільшаться.
Загалом доходи міського бюджету становлять трохи більше двох мільярдів та семисот мільйонів гривень. Видатки на неповних сто мільйонів більше, як і цьогоріч, наприкінці дві тисячі тринадцятого бюджетникам забракне коштів на зарплату.
Зіпсоване свято. дванадцять людей опинилися в ліжках інфекційної лікарні після новорічного корпоративу у винниківському ресторані «Святослав». Причину отруєння наразі встановлюють епідеміологи. Чи це були продукти ресторанного приготування, чи ті, що принесли з собою потерпілі, наразі невідомо. Лікарі ж кажуть, що після чотирьох днів перебування у лікарні постраждалі видужують та їх здоров'ю нічого не загрожує. За фактом масового отруєння правоохоронці порушили кримінальну справу. Більше знає Марічка Шепель.
До Львівської інфекційної лікарні перші пацієнти почали поступати через два дні після святкування новорічного корпоративу. Серед більше ста людей, які були присутні на забаві, кишкову інфекцію виявили у дванадцятьох.
Стан їх при поступленні був середньої важкості. Відповідно, зразу почала надаватися адекватна терапія. На сьогоднішній день стан покращився, але діагностичний пошук триває. Тобто ми ще шукаємо причини і саме джерело інфекції.
Лежати на лікарняних ліжках потерпілим доведеться ще чотири або п'ять днів.
Трьох-чотирьох, можливо, п'яти днів в середньому.
Спілкуватися з журналістами вони відмовляються. Епідеміологи наразі встановлюють, що ж стало причиною отруєння. Проте назвати конкретні продукти харчування не обіцяють.
Сказати конкретно, що викликало, тобто який конкретно харчовий продукт викликав то захворювання, ми на сьогоднішній день не можемо, і я боюся, що ми і не зможемо, тому що це корпоратив відбувся двадцять другого числа, люди почали поступати в інфекційний стаціонар двадцять четвертого — двадцять п'ятого, тобто з того часу практично не залишилося.
Олег Когут каже, що однією з причин кишково-шлункового захворювання відвідувачів ресторану «Святослав» є те, що гостям дозволили продукти харчування принести з собою, зокрема солодке та алкоголь. Саме на такій версії настоює й директор цього закладу Галина Козловська.
Ми ніяких коментарів не даємо. В нас, слава Богу, все гаразд. І це нами підтверджено нами і санепідемстанцією всіма. Це люди, які з собою принесли зайвий товар, і пляцки, і спиртне. От і то спричинило, власне, цю ситуацію, тому що сто двадцять чоловік і іменно десять, які сиділи за одним столиком і це все вживали, ну це є абсурд.
Проте отруїтися люди могли і ресторанними продуктами, адже, за словами санепідеміологів, ресторан «Святослав» не має дозволу на приготування широкого асортименту меню через невідповідність кухонного приміщення. Поки що ресторан відбувся штрафом.
Державна санепідслужба може накладати не більше двадцяти п'яти неоподаткованих мінімумів. Це зовсім невеликі штрафи, це біля п'ятисот гривень, скажімо так. Але скільки б ми не наклали, вони, грубо кажучи, зможуть заробити собі на цей штраф, тому проблеми для них, це, цей штраф для них проблеми не складає. Тут більше питання саме е, свідомого відношення. Не потрібно заробляти гроші на чужому здоров'ї.
Усі обставини отруєння з'ясовують правоохоронці та санепідемстанція. Доки прокуратура проводить розслідування, ресторан працює. Нагадаємо, цього року на Львівщині було зафіксовано п'ять випадків масового отруєння клієнтів закладів харчування.
У Львові горів житловий будинок. Пожежа трапилася сьогодні вранці, коли нікого з мешканців будівлі не було вдома. Втім, рятувальники вчасно приїхали і встигли погасити вогонь, поки він ще не сильно розгорівся. На щастя, обійшлося без жертв. Єдина біда – погорільцям серед зими треба буде терміново ремонтувати дах, оскільки саме горище і стало епіцентром займання.
Повідомлення про пожежу на вулиці Вахнянина, тридцять дев'ять до львівських надзвичайників надійшло близько дев'ятої ранку. Дзвонили мешканці сусідньої багатоповерхівки, які повідомили, що горить одноповерховий п'ятиквартирний будинок. На місце одразу ж виїхали рятувальники, втім, аби приступити до гасіння пожежі, ем ен есівцям довелось добряче попотіти. Через вузькі вулички та незручне розташування будинку надзвичайникам довелось усе спорядження вручну тягнути майже вісімсот метрів. Оперативно і злагоджено ліквідували пожежу близько дванадцятої години. Кажуть, частково згоріло перекриття, а ось мешканці, на щастя, усі вціліли. На момент загорання нікого не було вдома. Чому серед білого дня сталося загорання, з'ясовує спеціальна комісія.
Проміжні вибори на Львівщині повинні таки відбутися. Їх відтермінування – це порушення закону. У цьому переконує виконавчий директор обласного осередку Комітету виборців України Оксана Дащаківська. Політичний експерт вважає, незважаючи на відсутність коштів, місцеві ради не вправі самочинно скасовувати довибори, адже таким чином вони позбавляють виборців представництва у владі. Відповідно до виборчого законодавства України та рішення Тервиборчкому до вибори до Львівської обласної ради по семи мажоритарних округах повинні відбутися двадцять сьомого січня. Проте жодних коштів на них поки рада не передбачила. Більше того, на президії облради минулого понеділка обранці наголосили, що до останнього сподівалися на те, що сім мільйонів гривень, необхідних на кампанію, дасть держава. Утім, Київ категорично відмовив. Відтак, тепер чи не єдиним реальним виходом із ситуації без порушення закону обранці вважають зменшення кількості депутатів обласної ради з чинних ста шістнадцяти до ста дев'яти.
Експерти виборчого законодавства з цим не годяться. З їх слів, місцеві ради справді мають право змінювати кількість своїх рядів, однак виключно перед черговими, а не позачерговими виборами, і коригувати склад наступної ради, а не чинної.
На думку Комітету виборців України, це є порушення конституційних прав громадян, зокрема права обирати і права бути обраним. Тому і так само це є порушення принципу представництва, рівного представництва округів у Львівській обласній раді, так як сім округів фактично залишаються без свого представника у обласній раді.
сім мільйонів – цифра справді непосильна для обласного бюджету. Відтак експерти радять скоротити видатки, але вибори таки провести. Зокрема, Оксана Дащаківська каже повернутися до досвіду проведення обласних перегонів дві тисячі десятого року. Тоді кандидати в депутати друкували агітки виключно за власний кошт, а це суттєва економія. Новорічний сюрприз – мавпи, песці, дресировані свинки, слони, акробати, клоуни і, звісно ж, Дід Мороз та Снігуронька. У львівському цирку чергова прем'єра, цього разу новорічна. Дивувати глядачів до Львова з'їхалися артисти з п'яти країн світу. Організатори кажуть, оскільки цього разу до Львова привезли багато тварин, мусять їм в усьому догоджати. Годувати свіжими фруктами, овочами та сіном і, звісно ж, підтримувати кімнатну температуру.
На арені львівського цирку справжній чемпіонат з футболу. Голи у ворота суперників майстерно забивають свині. А ще на манежі свої таланти львівським глядачам демонструють кмітливі мавпочки, собаки та песці. Аби на новорічні свята потішити і дорослих, і дітей, програму готували майже півроку.
Сюрприз – це слони посеред зими, сюрприз – це різні номери. Ви бачите реакцію залу, реакцію маленьких глядачів, яких не купиш ні за які гроші. Ми збирали цю програму дуже давно, вона була задумана ще літом, тому все найкраще ми стараємося в новорічні свята показати львів'янам.
А ось наймолодший артист, десятирічний акробат Богдан, зізнається, він у цирку назавжди. І хоча зі своїми партнерами Іриною та Володимиром Кусковими хлопчик виступає півтора року, вміло та з задоволенням виконує такі трюки, що в глядачів голова йде обертом.
Півтора роки я тренувався, і ось півтора роки я вже працюю кожен день по дві години репетиції. Мені тут дуже подобається, коли я виросту і мене не зможуть підкидувати, бо я буду тяжкий, тоді я почну в цирку працювати на матах, як акробат.
Родзинкою програми є і номери братів Гартнерів з Німеччини. На манежі вони поєднують і акробатику, і дресирування. Втім, кажуть, такого шоу не зробили, якби не їхні помічники – два величезні слони. Артисти розповідають, життя без цих тварин не уявляють, адже працюють з ними, відколи себе пам'ятають.
Для нас це зовсім не важко, адже це наша сімейна традиція. Ми вже п'яте покоління, хто працює із слонами. Щоб знайти спільну мову із слонами, потрібно, щоб вони тебе полюбили. Добре до них ставитися, адже це єдина тварина, яка має справжні почуття.
За дійством уважно стежать глядачі, вони вщент заповнили увесь зал. Керівництво цирку каже, на всі вистави квитки розкуповують заздалегідь.
Мені найбільше сподобалося, що тоді, як той маленький хлопчик перевертався на ногах свого тата.
А метелики?
Та й дуже метелики сподобалися.
По-моєму, це для любої публіки. Дуже гарне і велике задоволення отримали.
І дітям всім сподобалося, думаю.
Дивувати, заворожувати, а ще чекати вдячних посмішок та оплесків від глядачів артисти цирку будуть до тринадцятого січня. Вартість квитків від сорока до ста сорока гривень.
І далі у новинах спорт. Львів'янка Олена Овчиннікова вибрала дві нагороди чемпіонату світу з легкого та класичного бою, що відбувся у Росії. У її доробку срібна та бронзова медаль. На такому турнірі галичанка виступала вперше, а тому своїм результатом задоволена. Загалом українці на цьому чемпіонаті світу здобули тринадцять медалей.
Олена Овчиннікова спеціалізується на кікбоксингу, тайському боксі та боях без правил. Участь в чемпіонаті світу з легкого та класичного бою для неї був дебютом у цьому виді спорту.
Я люблю щось нове випробовувати, якщо це, не знаю, якісь екстремальні види, чи це йде щось на фізично, на, ну, чисто на фізичній якості, то мені це досить цікаво. От, і, ну, мені так не дуже було е, приємно їхати в плані, що я ще не пробувала того. У нас проводилися чемпіонат України і чемпіонат Європи проводився. Я, на жаль, що виступала в цей період в інших змаганнях. Я не прийняла участь, тому що це був перший, <laughs> перший турнір і одразу чемпіонат світу.
На цьому турнірі Овчинніковій довелося набути нового досвіду, адже вона не тільки билася та боролася із суперницями, а й долала смугу перешкод.
Це був чемпіонат світу з універсального бою, який є два, два розділи – легкий і класичний. Відповідно, це складається універсальний бій з двох частин. Перша – це полоса перешкод. Відповідно, ти біжиш змійку, пере, е, стінку перелазиш, потім іде бревно, руко, рукохід такий, ви приходите в ньому, стріляєте зі зброї, кидаєте ножи, е, сітка, потім спускаєтесь по канату, і це якби перша частина, і потім іде дві частини, це йдуть, якби саме бої вже йдуть. В легкій части, в, в легкому універсальному бою, можливо, під час бою йде тільки боротьба. Відповідно, рахується тільки борцовська техніка і тільки броски.
Наприклад, рахується чисто перемога, якщо при броску покласти суперника на лопатки. В класичному це вже більше до нас, так само йде полоса перешкод, ідуть бої, можна бити руками, ногами, йде щось наподобі такого рукопашного бою.
Дебют Овчиннікової у новому виді спорту вдався на славу. У її доробку срібло в легкому бою та бронза в класичному. У найближчих планах спортсменки участь у всесвітніх іграх, які будуть відбірковим етапу до чемпіонату світу з тайського боксу. На жаль, Овчиннікова проведення боїв в Україні не планує.
Вона більше б'ється за кордоном і більше людей знає за кордоном, ніж в Україні, тому що нема турнірів великих, де можна прийняти в Україні участь в професійному. То вона от виграла дві України з тайського боксу і два Кубки України. От у Львові був кубок, до речі, вона виграла. А турнір професійного рівня, то там з кікбоксингу, тайського боксу у нас не проводиться просто великих.
Найчастіше Овчиннікова проводить поєдинки в Америці, Індії та Австрії. Змагаючись за кордоном, вона здобула чимало титулів, найвагоміші серед яких чемпіонка світу з кікбоксингу та тайського боксу.
Анонімне послання. Керівництво львівських хокейних левів заборгувало працівникам клубу частину зарплатні. Саме тому хокеїсти та тренерський штаб уже покинули розташування команди. Про це йдеться у відкритому листі працівників левів. Щоправда, хто саме його написав, невідомо, адже там немає жодного підпису. Керівництво клубу закиди про заборгованість спростовує. Тріумфальний виступ. Львівські борці здобули перемогу у загальнокомандному заліку юнацького всеукраїнського турніру, що пройшов у Калуші. У їхній скарбничці двадцять медалей, половина з них золотого гатунку, сім срібних та три бронзових. А кращим борцем змагань було визнано Анатолія Дудку зі Львова. І цією інформацією ми завершимо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу ен те а. Щасти!